Голова Міжнародного кримінального суду в Гаазі Томоко Акане, яка видала ордер на арешт Путіна, заявила, що російському диктатору не уникнути правосуддя за скоєні воєнні злочини в Україні.
Вообще президент России никому ничего не должен.
Вона процитувала китайське прислів'я: «Помста небес повільна, але вірна та гарантована». Цими словами вона підтвердила, що Путін зрештою отримає те, на що заслуговує. Нагадаємо, що досудова палата Міжнародного кримінального суду в Гаазі видала 17 березня минулого року ордер на арешт російського диктатора Путіна у зв'язку з депортацією українських дітей. Ще один ордер на арешт було видано стосовно його поплічниці, так званої уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової. Звичайно, малоймовірно поки що, що Росія погодиться передати Путіна правосуддю, але російського диктатора можуть заарештувати, якщо він відвідає будь-яку країну-члену Міжнародного кримінального суду, включаючи Японію.
Так, ну цифри взагалі не дивина. Якщо не помиляюся, ми з вами ще місяця півтора тому говорили про те, що вже циркулювала інформація про заплановані 75% явки і 70% голосів. Тобто менше, це така нижня планка, менше нельзя, а от вище можна. От те і зробили. Був такий заділ на органіку, принаймні от навколо політичних колах Кремля проговорили, що Путін хоче бачити саме органічне голосування. Йому вже не цікаво, це вже скільки, п'яті вибори в нього, ну, намалюй більше, менше. Він хотів, щоб люди, оце навколо, єднання, що він як той шампур, на який це м'ясо, ну, в принципі, м'ясо російське, то там огірочки, якісь цибуля, і він такий все кріпить, закріплює навколо себе, і він хотів бачити органіку. Але війна пішла не за планом, ця СВО взагалі не за планом, план провалився. РДК зламали свято таке. Так, вони там те, що там де поламалося, вони намалювали, але органіки не вийшло. Оці ось хуліганські дії РДК в трьох же населених, в трьох селах Російської Федерації, та не села, деревні, це деревні в них називаються. Вони хулігані, це дійсно зіпсувало, але ну, було ухвалено рішення, малюємо. І ось вони намалювали йому 87 і там 3, здається, відсотки. Тобто, ну, майже 90, тобто вони мають ще заділ, ну, коли він шостий піде, тоді вже буде за 90, в принципі, він приєднається до тієї когорти великих середньоазійських диктаторів, де там і 90% це взагалі, ну, це що, ну, нормальне явище, це 90 і більше відсотків голосуючих. До речі, у Ніколая Чаушеску, Останнього диктатора Румунії, Геній Карпат, повелитель Дуная, в нього теж перед тим, як його розстріляли поблизу брудної військової казарми, теж був рейтинг під 90%. Що далі з цими цифрами? Звісно, ще раз, що намалювали, ті ось Даванков, господи, Слуцький, там і ще так далі. Це все були підставні особи, бо коли їх запитували, а ви маєте на меті перемогти? Вони від цього питання якось ніяковіли, як перемогти, це ж Путін, як перемогти його? І ось, що цікаво, вони отримали, ці ось псевдокандидати, від російського бюджету кожен наніс по 500 мільйонів рублів. Ну, для ваших глядачів, щоб, ну, хто не знається на цих грошах, то багато чи мало, це як ці, господі, турецька ліра, це багато 500 мільйонів чи ні. Перевести на нормальні гроші, це орієнтовно 5 мільйонів євро на ніс. Ну так, непогана плата за те, що ти виступив такою лялькою для биття на виборах диктатора Російської Федерації.
Мгм.
Це дійсно цікаво. Що далі росіяни ці очікує? Нічого гарного взагалі від слова зовсім. Ми можемо подивитися в ретроспективі назад, побачити, що було в попередні періоди. І після кожного голосування здавалося, що все, Путіна обрали, все, він повинен отримати задоволення, а він навпаки, він отримає ще більше карт-бланш на щось гірше зробити, як для росіян, так і для сусідів. Тобто, ну, тут догма така. Якщо правитель не поважає права своїх громадян, то він не буде поважати права громадян своїх сусідів. Ну, це зрозуміло. Своїх не поважає, на нас війною пішов і так далі.
Мгм.
Це зрозуміло. Що можна очікувати від Путіна? Окей, ця історія про мобілізацію. Так, вона є на порядку денному, але математично вони можуть це оголосити, мобілізація, погнали, погнали, люди в них є, але навколо Кремля економісти і в Кремлі, які сидять, вони бояться мобілізації, бо є проблема з людьми. З людьми саме ті, які роблять щось руками в Російській Федерації. Окремі галузі вже просіли, не маленька кількість галузей просіла десь на чверть, на 25% в них людей вже не вистачає. Плюс розмови про те, що давайте з Кенії затягнемо робочу силу, там називалася така цифра 10 тисяч людей. І до чого ще веду? До рівень безробіття. Путін вихваляється, в нас менше, ніж 3% рівень безробіття. Там 2,7, 2,9, тобто це історичний мінімум, але фахівці в галузі кажуть, це неймовірно, це не може такого бути. За всіма законами економіки це неприродній рівень зменшення цього, господі, безробіття. Це означає, що він штучно, що людей не вистачає, що люди всі задіяні на виробничих потужностях. Тому до чого веду? Що якщо оголосять мобілізацію, то ще менше людей буде на виробництво, економіка просяде, і ось вони навколо цієї теми, вони зараз скачуть з бубнами і вважають, що робити.
Мгм.
Ну і ще трішечки в сторону буквально займу.
Що очікувати ще громадянам Ерефії? Це посилення каральної машини, бо з кожними виборами все гірше, гірше, гірше. Що може бути? В попередні періоди вони зробили реінкарнацію, ну, в Кремль, каральна психіатрія, такий термін в них є, він в Радянському Союзі був.
Угу.
Тобто всі ті, хто не підтримує діючу владу, їх можна притягнути до адмінвідповідальності, до кримінальної відповідальності, а можна ще перший такий момент визнати їх, що в них кукуха поїхала, я перепрошую, і запроторити їх до психіатричної лікарні тиждень, два, три, місяць, рік, а там як карта ляже. Плюс розглядається питання, певні такі виправні табори. Я не знаю, як воно буде ретрансльовано і в реальності втілено в життя, але табори, я думаю, в тому чи іншому вигляді з'являться в Російській Федерації.
Вау, це насправді цікаво, тому що ну, скидалося на те, що путінський режим десятиліттями оформляв довкола російського плебсу таку бульбашку, завдяки якій не доведеться вдаватися до якихось жорстких мір. Зараз, вочевидь, ця бульбашка вже не працює, і він, як ви сказали, ні, не штопор, а як?
Шампур, шампур.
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 І він як шампур зі своєю функцією вже не дуже справляється у нього. Щось з шампуром не окей.
Ну так, ну давайте дивитися.
Так.
Так, ще, перепрошую, багато просто приводів вказують на те, що дійсно це може бути. Ну просто тих каральних механізмів вже недостатньо. Ну, от останнє, що вони вигадали? Давайте конфісковувати майно у всіх тих, хто звинувачений за статтями по розповсюдженню фейків.
Мгм.
Непогано, not bad. Тобто можна очікувати якісь нові такі цікаві ініціативи. Слухайте, ну питання про заборону інтернету взагалі в них не стоїть. Тобто вони вже вагаються, коли це зробити. Вони це проговорюють активно, свій чебурнет. Оця класична фраза мені дуже подобається, російська: «Не нужен нам ваш этот интернет». Ну, от вони в цьому живуть. Тому щось там додаткове, ну, не треба вважати, що вау, це нереально. Це все може бути.